Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. З вами Михайло Іванович. Ви на каналі Екзотичний Дід. Сьогодні я продовжую цикл відео про пастернак. Я хочу вам показати, як я посіяв, на яку відстані між рядками посіяний мій пастернак. Вон дивіться, це в мене тут рядочки, видно, накатані, вон вони пішли. Другий рядочок накатаний, вон він. Лежить лінійка. От вона 50 см лінійка. Наступний рулетка теж 50 см. Дивимося вон далечінь, вон вони рядочки. Ото один рядочок, другий, третій. Так ідуть мої рядочки. Чому на такій відстані треба сіяти рядки пастернаку? Тому що гичка в нього дуже висока, дуже моцна, наростає мені так по коліно. Тому приходиться сіяти на таку відстані рядки. В рядку буду знімати відео, коли вони зійде, як треба прорвати або протяпати, щоб вийшли рослинки. Щоб добрий пастернак виріс, отакий пастернак. От. Бачите, які пастернаки. Гіганти. Тому треба сіяти рядки міжряддя не менше 50 см. Будете сіяти менше, буде отакий пастерначок. Мишачий хвостик я його називаю. Диви, це таке, 50 грам. Тобі ж отакі ось пастернаки треба. От. Хто це зрозумів, зразу натискайте палець догори. Зразу. Тисніть. Хто не зрозумів, ну що ж, кому як Бог дав. Розуміти чи не розуміти інформацію. Тому, хто зрозумів, натискайте палець догори. Палець догори, і у вас виростуть такі пастернаки. Отакі. Підписуйтесь на мій канал, натискайте палець догори, дзвіночок, щоб не прогавити нові цікаві відео. Буду вам все розказувати про пастернак від насінини до плода. Дякую за увагу. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних врожаїв і перемоги. До побачення!